Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я запрошую вас на четверту частину огляду орхідей у травні місяці 2024 року. У попередньому огляді я чомусь забула показати дві орхідеї з цієї полички. Одна з них Торіно, в неї довгий-довгий квітконос, багато квітів, які вона тримає довго. Згодом ця орхідея стає більш блідою, але все одно вона ніжна та красива. Вона дорощує свій квітконос. Пелюсточки у неї дуже плотні. Ось така красива. І друга орхідея – це Бухарест. У неї два довгих квітконоса, але один з них вже багато квітів скинув. І зараз це виглядає ось так. Все одно квітів ще дуже багато. Квітне ця орхідея часто і тримає свої квіти достатньо довго. І тепер вже на іншу поличку переходжу. Поки збиралася зняти четверту частину, пройшов час, і Леодора скинула всі свої квіти. Цього разу їх було дуже багато, а зараз тільки одна квіточка залишилась. Така вона красива, ароматна, дуже тверді, майже пластикові в неї пелюсточки. І десь там є дітка. Ось вона і росте в такому місці, що дуже легко її збити. Ну, як буде, так буде. Два шикарних квітконоса орхідеї Мірах. Ще її називають Блейк і, здається, Ред. Квіти вона тримає довго, вона червоного кольору, ну а потім стає рожевою. Ось така кількість квітів. Думаю, що я передала вам, і ви бачите, що їх дуже-дуже-дуже багато. Ця красуня доростила дві квітки дуже великого розміру. У неї багато квітконосів, я їх не зрізаю, і в неї дуже рясне цвітіння. Квітів багато.
Ну, а це <laughs> те, що залишилося. У Буени два квітконоса, шикарних, великих квітконоса з великою кількістю квітів. Один. Тяжко тягнутися на верхню поличку. Ось він другий. Плотні пелюсточки. Тримає вона їх дуже-дуже довго, два рази дорожчає потім кінчики своїх квітконосів. Я дуже задоволена цією орхідеєю. Вона яскрава-яскрава. Ось тут із старого квітконоса новий квітконос, квіточки вже відпали і були дорощені нові. Ось вона така краса яскрава. Це Magic Art. Орхідея Лузанна має багато квітів завжди. Тут квітне материнська рослина і дітка на ній. Квіти ця орхідея тримає довго і завжди ось такий букет. От іноді показуєш здалеку і незрозуміло, скільки тут квітів. От трошки так роздвину, і ви побачите, що їх тут дуже-дуже-дуже багато. Амстердам має два квітконоса. Один, другий. Декілька квіточок я вже зняла з цієї орхідеї. Ось така красуня. Квіти цієї орхідеї одразу я не покажу, бо вона теж, як і багато інших, на всі боки розкидалася. Яскрава така. Теж довгий-довгий квітконос, всипаний квітами.
І другий квітконос ось там. Зараз доберусь до нього і покажу. Тут був квітконос старий, і від нього пішло два розгалуження, ось так. Тут, тут квіти і ось тут. Ось така краса. Мабуть, намагаються <laughs> дотягнутися до лампи і відвернулися. Багато квітів тут, наверху букетик. І ось тут. Трулав теж розкидала квіти. Тут є і ось тут. Квітка не маленька, тримає вона квіточку свою довго і квітконос дорожчає. Дуже ніжна, красива орхідея. Це теж дорощені квіти. У неї я теж квітконоси не обрізаю, ну я ні у кого не обрізаю, їх там теж багато. А, забула, ось ще її квіти. Ось вони. Геть в різних сторонах. Тут, тут, тут. У цієї орхідейки тільки такий квітконосик залишився, це дітка. Ось вона. А материнський вже все. Орхідея Октопус. Квітне довго, але вона вигорає у кольорі і завжди якісь дорожчі мутантики. Ось, наприклад, знов є ось такий. У неї тут квіти і десь ще були. Де ж вони? А, ось. І тут. Пелюсточки плотні, трошки салатовий колір вона має. Така симпатична. Це шоколад, який цього разу не дуже схожий на шоколад, колір заплив, але квітів дуже багато. Один квітконос, другий, третій. Квітка велика, всі квіточки різні. Квітконоси такі довжелезні, передати не можу. Квітконос ось тут, тут і ось тут. Теж на всі боки. От дивлюся на неї, вона геть на себе не схожа, а здалеку ще й кам'яну троянду нагадує.
Маю ось такого метелика, два квітконоса у неї, один з розгалуженням і ось другий. Це Тайсуко Кобальт, довго вона квітне. Тут же квіточки вона скидала, нові доростила, і ще є бутончик, і є новий квітконос. Ось він. І борода коріння. Ось таке довге. Purple Princess, мультифлора. Завжди багато квітів, але не дуже приємний аромат. Вона пахне господарським милом. Це Baby Face. В неї теж не один квітконос. Ось один він з розголуженням і ось там ще. Ніжна орхідея. От не дуже зручно мені показувати орхідеї, бо вони на всі боки. Це Sacrifice. І ще ось вона. Ну, дуже великі квіти, дуже довгі квітконоси. Займає багато місця, але ж красива. Довго квітне ця орхідея, це фронтера. У неї плотні пелюсточки. Ось так вона виглядає, коли тільки розпустила свою квіточку, а потім жовтий колір в неї уходить і вона стає ось така.
Теж на різні боки ось квіти одного квітконоса і ось з другого. Квіти вона дорощує, молодець. Невередлива, стійка така, стабільна орхідейка. Яскрава, дуже яскрава бланка. Теж один з чемпіонів по цвітінню. Квітне вона довго і дорощує квітконоси. Квітка у неї велика, контрастна така губа, її здалеку видно. Залізла я на саму верхню сходинку. Хочу показати, що тут квітів неймовірна кількість. От не можу я всі квіти зняти, щоб покрутити з усіх боків. Я показувала, що вона купу мутантів цього разу зробила, бачите, так вона квітку навпіл розмалювала, а там просто рожева. Це нова дорощена, така яскрава. Щось тих мутантів більше було, чи вони вже відквітували, я їх зняла, не пам'ятаю, чесно кажучи. І наостанок я залишила ось цю красу. Білу, мов наречена. Квіти вона тримає дуже довго. Квітконоси я не знаю, як у кого, в мене вона їх не дорощує. Вона пробуджує бруньки. Робить нове розголуження і знов на ній багато квітів. І ось вона квітне зараз, а вже ростить новий квітконос. Ось він. Зараз на цьому квітконосі три розголуження, буває і чотири. Зараз ближче квітку покажу. Це бігліп, квітка майже біла. Є трошки рожева така смужечка, але цей рожевий колір, його буває трошки більше, трошки менше. І ще ось такі крапочки. Дуже красиво.
На цьому я буду закінчувати показ квітучих орхідей у травні місяці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте здорові!